Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми продовжуємо тему роботи з файлами. В попередньому відео ми записували файл, а в цьому ми будемо зчитувати інформацію з файла. Це в нас код з попереднього відео. Давайте ми його трішечки змінимо. Ось тут насправді є два нащадка цього класу: ofstream та ifstream. Ofstream – це output stream. От якраз він тут нам зараз і має бути потрібен. Це output stream. Оце нам тоді не потрібно. Ми можемо без нього. Ну, оцей ключ ми можемо залишити. А в нас, що в нас в нашому файлі file.txt? У нас тут додамо, додано було багато тексту. Давайте ми його видалимо. А ось цей наш код трохи переробимо все ж. Так. А ми можемо ось це передати одразу в конструктор. Ось це нам тоді не потрібно. Ось це ми видаляємо. І в нас автоматично викликається метод open, якщо ми одразу сюди передамо назву нашого файлу. Сам текст. І давайте наш файл ми назвемо output файл, тобто O-файл. Тут сюди перейменували. Давайте відкомпілюємо, щоб у нас помилок не було. Так, скомпілювався, в нас помилка не виводиться. Отже, в нашому файлі так, сам текст. І давайте, мабуть, ще сюди додамо перехід на інший рядок. Ще раз перекомпілюємо. Ось що у нас вийшло. В нас тепер два рядки. Тобто курсор перейшов на, нову, на новий рядок. Супер. І ось тут ми ще можемо додати, що у нас файл opened and write. Просто щоб у нас не порожня консоль була. Просто щоб нам вивелось, що все добре. Супер. Так, тепер відокремимо наш код. І тепер будемо зчитувати з файла.
Так як ми працюємо зараз текстом, то в нас є два варіанти, як о, зчитувати інформацію з файла. Ми можемо посимвольно, а можемо одразу рядок. Давайте спочатку розберемо легкий, легкий варіант, і ми саме рядок считаємо. Нам потрібен клас ifstream, input stream. І файл назвемо iFile. Тобто input файл. Тобто ми будемо брати з файлу. Сюди в конструктор ми одразу додамо наш myFile.txt. І в нас тут викликається одразу метод open. Знову нагадую, якщо ми відкриваємо файл, то нам треба його звільняти, ресурс. Обов'язково його треба закривати. Ось тут ми його відкривали, тут ми його закриваємо. І так само я рекомендую, ну не тільки я рекомендую, завжди так прийнято, що потрібна перевірка на те, чи відкритий наш файл. Якщо в нас iFile is open повертає true, то в нас тоді буде виводитись помилка. Давайте ось так їх помітимо, щоб ми відрізняли, де в нас яка помилка. А ось тут ми напишемо, що в нас файл не відкрився для запису. Давайте for write. А ось тут для читання. І тепер в нас ось тут ми будемо зчитувати наш текст з нашого файлу. Для цього нам потрібна так само строка, тільки ми її назвемо I S T R. Давайте ось цю ми назвемо O S T R. Щоб нам просто було зручно, щоб ми відрізняли наші рядки. І для того, щоб нам считати з нашого файлу, нам потрібен, потрібна функція getLine. Вона зчитує рядок. Тут нам треба першим аргументом вказати назву, ну, наш об'єкт, з якого ми зчитуємо, та нашу, наш рядок. Давайте ось це ще скопіюємо Все. І після цього ми просто виведемо тепер нашу I S T R. Ну, начебто помилок немає. Давайте відкомпілюємо наш код. У нас показує, що файл відкрився та записався. Далі файл opened and read. І ми вивели в консоль зчитану нашу, наш рядок зчитаний. Давайте ще тут. Бо зчитується в нас лише до кінця ось цього. Ось цей символ в нас не зчитується. До цього ми зараз дійдемо. Ось що в нас вийшло. В нас відкрився файл на запис. Далі файл відкрився на читання і вивелось наш рядок, що в нас там було. Це ми відпрацювали легкий варіант, скажімо так. Ми считали одразу цілий рядок. Тепер ми можемо зробити, зчитувати посимвольно. Так, ось це нам не потрібно. Ось це нам теж не потрібно. Це залишаємо. І ось це нам не потрібно. Так, для того, щоб нам зчитувати посимвольно, нам потрібен цикл. Цикл while. Перед цим нам потрібен символ. Char, ну давайте його назвемо C. І тут нам потрібен в нашому в циклі while в умовах ми вибираємо get метод нашого, нашого об'єкта класу ifstream. І сюди ми будемо зчитувати наш символ C. А ось тут в нас буде працювати наш, давайте ми можемо сразу, одразу вивести наш символ, а потім після нашого циклу ми можемо ще додати перехід на інший рядок. Але тут зараз, так, давайте відкомпілюємо і поговоримо про інше. В нас считався навіть а, наш символ перехіду на інший рядок. Якщо ми тут додамо ще декілька, в нас програма так само їх считає. Так, ми тут трохи не так. Ось тут декілька рядків нам треба додати, тому що в нас файл повністю перезаписується. Я не те зробив.
І ось що в нас вийшло. Тобто в нас зчитує весь наш текст посимвольно. Ми можемо навіть відладчиком це подивитись. Давайте зупинимо його ось тут і почнемо. Я все збираюсь записати відео, як працювати з відладчиком, але все відкладую його. Так, нас відладчик показує наші файли, наші об'єкти та нашу змінну. Поки що вона пуста в нас. Наша змінна це, але ми її вже створили. В ній там зараз нуль. Робимо шаг, попадаємо в наш else. Тут в нас виводиться, ще не виводиться, ми спочатку ось, ми ось цю, ось цей рядок тридцять шостий зробили. В нас починається рядок з циклом while. Перша ітерація в нас, в нас з'явився символ S в, і передався в нашу зміну C. Робимо ще шажок. Ми попадаємо на початок циклу. Далі в нас змінюється змінна на O, ще одна, на M, на E. Далі пробіл. Він навіть нам показує в ASCII код нашого символа. Так, тепер змінився на T. І так посимвольно ми будемо зчитувати аж до сам текст. Ось вже в нас. І ось наш символ десятий в коді ASCII. Символ, котрий ми так і вводимо. Перехід на новий, на новий рядок. Їх там буде декілька. Ось вони в консолі. Все це прописується. В нас програма зараз виконується покроково. Все, в нас закривається наш файл, і ми виходимо з програми. Все, програма завершена. Ось так працює відладчик. Дуже корисна річ, що це вже, мабуть, терміново потрібно записати відео, як користуватись відладчиком. Бо я все відкладую, відкладую та відкладую. Ну, ось так ми зчитуємо посимвольно наші символи, наш рядок. Ми можемо зробити навіть Ось тут ми можемо зробити якийсь, ну, наприклад, S T R масив. І в масив ми так само можемо передавати наші символи, котрі ми считали. Ми створили масив, але тепер нам потрібно створити змінну, котра в нас буде як лічильник. Давайте його так і назвемо. Count. І одразу проініціалізуємо нульом, щоб в нас там не було сміття. Ось це нам не потрібне. Тепер S T R count в нас буде приймати символ C. І ось тут ми будемо збільшувати наш count. Все. А ось тут ми будемо виводити наш. А, так, тільки в кінці. Давайте ось тут ще оце видалимо, нам воно не потрібне. В кінці нашого, нашого циклу нам потрібно вставити ще символ термінального нулю, щоб в нас правильний рядок в стилі C. Це S T R count. Обов'язково в кінці нам потрібно додати термінальний нуль. Інакше ми виліземо за межі нашого масиву. Тобто в нас считається те, що в нас ось тут є, і він до, ну, далі піде, скажімо, записувати, і в нас там буде, ну, давайте, добре, подивимося, що в нас буде. В нас там якийсь символ е, сміття, скоріш за все, буде в кінці нашого рядка. Е, так, давайте без відладчика поки що. А, ні, в нас, а, він в нас зовсім нічого не вивів. Бо ми тут не, не поставили виводитись. Ось так. І в кінці просто переходимо на інший рядок. В нас просто вивівся і все. Добре, а якщо ми тут видалимо в наш файл ось цей endl, подивимося, що в нас в кінці буде. Так само, жодних помилок. Ну, насправді дивно, воно має бути. І ось тут в кінці нам все ж треба додавати символ термінального нулю. Мабуть, це за нас зробив сам компілятор, він оптимізував код і створив, не знаю. Я не зможу так відповісти. Ось так в нас закінчується наш рядок. Оце треба було, мабуть, не тут, а ось тут виводити.
А, ну це ми так само поставили, не закоментували. Ні, немає. Дивно. Ну, зазвичай він о, має після отакого посимвольного зчитування з файла, треба все ж ставити останній символ кінець рядка. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!